Ми у відпочинковому комплексі Діброва Рест Хаус. Тут змонтований каркасний будинок Flat House на 58 метрів квадратних від компанії Просто Хаус. Зараз зробимо детальний огляд і покажемо, що всередині. Заходимо і одразу потрапляємо в зону кухні. Тут є все необхідне. Ліворуч у нас знаходиться зручна зона для зберігання речей. Йдемо далі і потрапляємо у санвузол. Душова кабіна, зеркало, рукомийник. Тут є все для вашого комфорту. Проходимо далі у вітальню. Тут розташований великий м'який диван для відпочинку та одразу є вихід на терасу. А ось і затишна спальня з великими панорамними вікнами. Просто подивіться. Є робочий стіл, якщо плануєте попрацювати серед природи, та дитяче ліжечко, якщо плануєте відпочивати з дітьми. Йдемо на терасу. І тут на вас чекає окрема територія релаксу, чан, мангальна зона, простора ділянка для відпочинку на свіжому повітрі. Якщо ви хочете відчути, як це жити в каркасному будинку, приїжджайте у Діброву Рест Хаус. А якщо ж ви мрієте про власний каркасний будинок, звертайтесь до компанії Просто Хаус. Ми проєктуємо, виготовляємо та монтуємо сучасні будинки по всій Україні, Європі та США.